До вашої уваги Тойота RAV4 у гарному червоному кольорі, 19 рік, 70 тисяч рідного пробігу, 2.5 гібрид. Зараз покажу вам салон. Салон з тканини, цілий, на автоматі. Двохзонний клімат-контроль, монітор. Рідного пробігу, як бачите, 70 тисяч. Задній ряд. Також все ціле. Та багажник. Великий та міський. Якщо зацікавив цей автомобіль, звертайтесь на автоплощадку Хапай Авто. Адреса Аеропортівська, 29, Одеса. Ціна на даний автомобіль 26 500 доларів.